Друзі, вітаю всіх на каналі ТСН Тиждень. Цю розмову ми записували у розпал російського наступу на Харківщину. Чи встигне прибути американська допомога, аби відбити навалу? І які шанси в агресора захопити українські території? Ми вирішили розпитати в нашого героя, сенатора штату Небраска Тома Брюера, в якого за плечима майже 37 років служби в американській армії, зокрема і участь в боях в Афганістані. Том не цурається приїздити в найгарячіші точки України і відвідує наших бійців, що на передовій, що в лікарнях. Він і сам отримував поранення на фронті і має дві нагороди «Пурпурове серце». Тож, як ніхто знає, що таке бути ветераном. Про те, як мотивують американців долучатися до армії, як ставляться до ветеранів і чому не можна судити колишніх військових на рівні зі звичайними злочинцями. Дивіться у нашому інтерв'ю. З вас підписка та вподобайка, з нас корисний та цікавий контент для роздумів. Приємного перегляду.
У нас є цілі склади з обладнанням в Америці, які абсолютно непридатні, а ми за них заплатили мільйони доларів.
Some people afraid.
Деякі люди побоюються, що цей пакет може бути останнім, враховуючи майбутні президентські вибори цієї осені, і що Європа та Україна мусять розраховувати лише на себе. Ви поділяєте таку думку?
Пам'ятаєте, тоді, коли ми надавали лише нелетальну допомогу, саме Трамп був тим, хто сказав: "Ні, дайте їм джавеліни, дайте їм потрібні системи".
Do something drastic We had only given Kabul, Afghanistan, and I have the stars and stripes in my sleeve, no one will speak to you, no one will look at you.
Попри все, якщо я, приміром, пройдуся вулицями Кабула, а в мене є зірка та смужки на рукаві, ніхто не заговорить до тебе, ніхто не подивиться на тебе. А тут я можу ходити вулицями, люди підходять і обіймають тебе.
I can walk the streets here, people approach you like the country, instead of going to jail or getting
Треба враховувати усе, що зробила людина. Інакше ви поставите воїна на один щабель зі звичайним крадієм.
But what about Russian threats?
А як щодо російських погроз, чи треба нам їх брати серйозно до уваги?
Should we take it into serious consideration?
Пане Брюер, дякуємо, що погодилися на це інтерв'ю.
Mr. Brewer, thank you for agreeing to this interview.
Дякую, що запросили.
Thank you for having me.
This is your first visit to Ukraine.
Це ваш четвертий візит в Україну. Ми знаємо, що зазвичай ви буваєте на передовій і спілкуєтеся з нашими бійцями.
We know that usually you're visiting frontline and speak with our soldiers.
Що ви зараз чуєте від них?
Well, I think there are soldiers who are very tired.
Гадаю, що багато солдатів дуже втомилися. Вони на війні 2,5 роки, і на відміну від американської армії, де ми даємо нашим солдатам перерву, воюють 6 місяців, а потім 6 місяців або рік перерви.
They have been at war for 2.5 years. And unlike in the American Army, where we give our soldiers a break, so you might fight for 6 months and then have 6 months off or a year off and then come back, they only have short breaks and they're back in the trenches.
В них лише короткі перерви і знову в окопи. Людському тілу з часом стає все важче робити це. Без сну, мало їжі, боротьба вдень і вночі.
Be impressed by the courage and the strength of the Ukrainian soldiers.
Ми вражені мужністю та силою українських військових.
What places did you actually visit this time?
Які місця відвідали цього разу? Які регіони?
Over the different trips that I've been here, we have really been from everywhere from Kharkiv all the way down to Zaporizhzhia and even over to Odessa.
Упродовж різних моїх подорожей сюди ми були всюди, від Харкова і далі вниз аж до Запоріжжя і навіть в Одесі, у багатьох місцях по лінії фронту. І в цю поїздку я відвідував майже ті ж місця.
So we have been pretty much everywhere along the front, and this trip will take us back to almost all of those same places.
Ми не обмежуємо себе у жодній локації, де, як вважає українська армія, можна отримати багато цінних уроків, побачити нове обладнання.
So we are not restricting ourselves from any particular mission or location.
Ваша війна тут з використанням дронів – це останні технології, і так воюватимуть у майбутньому.
It's where the Ukrainian army thinks that there Are valuable lessons to be learned, new equipment that we can see, because how they fight drone wars, artillery tactics, all of these things are going to be valuable to save American lives in the future and help us to appreciate the needs for the Ukrainian military so they can win the war.
Американці ніколи не воювали у такий спосіб. Тож ми продовжимо переймати досвід ваших військових, зокрема і те, як вони ставляться до поранених, як розміновують території, як вони воюють за допомогою безпілотників, тактики артилерії. Усі ці речі будуть дуже цінні, щоб зберегти життя американців у майбутньому і допоможе нам більше цінувати потреби українських військових.
You have over 30 years military experience, including Afghanistan.
У вас понад 30 років військового досвіду, зокрема в Афганістані.
You received Purple Heart Awards, if I'm not mistaken, too.
Ви маєте кілька нагород «Пурпурове серце». Чи допомагає вам цей досвід краще зрозуміти Україну?
How does this help you to understand Ukraine better?
Спостерігаючи за українською війною, ви переживали колись щось подібне?
And
A very good question.
Дуже хороше питання.
Well, almost 37 years, so quite a while in uniform.
Що ж, майже 37 років – це великий термін, який я провів у формі. Я встиг побувати у багатьох ролях – від рядового солдата і сержанта артилерії до лейтенанта та капітана у піхоті, пілота гелікоптера.
Did many different things from as an enlisted man, as a sergeant in the artillery.
Попрацював також зі спецпризначенцями.
When I went to the front, could make sense of what was happening because I had been there.
Коли я потрапив до вас на фронт, я відразу зрозумів, що відбувається, адже я бував у такій ситуації.
But I will tell you that the war that is being fought on the Eastern Front right now in Ukraine is a much more violent, a much larger war.
Але от що я вам скажу. Війна, яка зараз ведеться на Східному фронті в Україні, є набагато жорсткішою, набагато більшою, ніж будь-яка війна, яку ми бачили з американського боку. Навіть якщо повернутися до операції «Буря в пустелі», ті бойові дії тривали 100 годин.
Even if you go back to Desert Storm, that war lasted 100 hours.
Тільки уявіть це, ви на війні 2,5 роки, а у нас була війна 100 годин.
Imagine that. You've been at war for 2.5 years. We had a war for 100 hours.
Частково нам це вдалося, бо дуже багато засобів кинули на іракську армію, вона одразу ж розвалилася, і війну вдалося швидко виграти.
Now, part of that was that we threw so much at the Iraqi army, they collapsed and the war was won quickly.
Ви ж намагаєтеся вести війну проти цієї величезної російської армії, з багато меншою армією, яку створюєте на ходу.
But it was because we had all of these resources that we were able to do it. You're trying to fight a war against this huge Russian army with a much smaller army that you're trying to build as you go.
Той факт, що ви вижили перші кілька тижнів, той факт, що ви вижили перші кілька місяців, треба віддати належне мужності українського війська та українського народу.
And the fact that you survived the first few weeks,
I would like to talk about American military aid.
Хочу поговорити про американську військову допомогу. Ми бачили, яким тривалим і складним був цей процес.
We've seen how long and difficult this party asked for specific, clear vision of ending this war.
Члени вашої республіканської партії вимагали конкретного бачення закінчення цієї війни, перш ніж ухвалити допомогу. Це обґрунтована вимога?
Is it a reasonable demand?
I don't think it is. And I've expressed this to some of my counterparts and said, unless you go there, unless you see the battlefield, if you don't understand the people, the culture, the history, and all of the things that come into play, you can't be making demands like that because it's not reasonable.
Не думаю, що обґрунтована, і я висловлював це деяким своїм однопартійцям. Я казав, поки ви туди не їздили, поки ви не бачили поле битви, не розумієте людей, культуру, історію та всі ці речі, які вступають у гру, ви не можете висувати такі вимоги. Це нерозумно. Я говорив їм, що російська армія має бути переможена, що ми повинні надати усі необхідні ресурси для цього.
As far as the path ahead, I told them the path ahead is to defeat the Russian army and have them leave the lands that they've taken.
Казав, ви подивіться, де ми тільки не були, скільки мільярдів витратили на Афганістан, скільки мільярдів витратили на Ірак.
And to do that, we have to provide the necessary resources. And yet, if I walk the streets of Kabul, Afghanistan, and I have the stars and stripes on my sleeve, no one will speak to you, no one will look at you, and I can walk the streets here and people will come up and hug you.
І попри все, якщо я, приміром, пройдуся вулицями Кабула, а в мене є зірка та смужки на рукаві, ніхто не заговорить до тебе, ніхто не подивиться на тебе. А тут я можу ходити вулицями, люди підходять і обіймають тебе. Ось де нам потрібно витрачати наші гроші, ось де ми повинні допомогти, тому що люди тут вдячні і вони дуже схожі на американців.
Well, that's where we need to be spending our money. That's where we need to be helping, because the people are grateful and they're so much like Americans.
Коли ви побачите українців у Сполучених Штатах і матимете змогу з ними поговорити, то вам обов'язково скажуть, що там, звідки я родом, у Небрасці, погода майже така ж, як у Києві.
I mean, Ukraine is a melting pot of cultures. America is a melting pot of cultures.
Дуже схожа земля і фермерські угіддя, Люди дуже схожі.
I mean, the more you Learn, the more you understand, the more you say there are so much alike.
Тож підтримувати війну в Іраку чи в Афганістані близько 20 років і не вагатися ні разу, а потім завагатися тут в Україні – це так неправильно.
And when you see Ukrainians in the United States and you have a chance to talk to them, they will
Працюючи сенатором, ви помітили, що американці втомилися, що вони дійсно хочуть зосередитися на своїх справах, витрачати гроші лише у власній країні, замість того, щоб фінансувати допомогу Україні?
With American people, did you notice that they really tired, that they do want to focus on their own business and spending money in their own country instead of...
There is some of that attitude, but I don't think it matters what country you're in.
Звісно, таке ставлення є, але, гадаю, яку б ви країну не взяли, божевільні є з обох сторін, а десь посередині нормальні люди.
You have some that are crazy over here and some are crazy over here, and then you have normal people kind of in the middle.
На щастя, у нас багато таких людей.
Fortunately, we have a lot of normal people in the middle, but we have crazies on both sides, and you need to just focus on doing the right things, and you'll have people that complain on both sides over here, but you have to focus on what is the right path ahead.
Будуть люди, які скаржитимуться з обох сторін, але ви йдіть своїм шляхом. Зараз у них природнє бажання захистити власну країну, тому виникла ідея контролю над південним кордоном, і вона є резонною. Що я кажу? Давайте одночасно і контролювати кордон, і допомагати Україні. І чому так? Бо це, по-перше, захищає демократію в усьому світі. По-друге, ми не наповнюємо мішки трупами американців, ми даємо вам лише гроші.
And I think most of Americans are in that mindset. Now, it would be natural for them to want to protect their own country.
Це дуже прийнятна ціна, тому що в Іраку та Афганістані все було інакше.
So the idea of controlling the southern border is not unreasonable.
Ми втрачали там солдатів даремно.
I think in the future, you're going to see Ukraine become the most well-trained, the best equipped army in all of Europe.
Я думаю, що в майбутньому ви побачите, як Україна стане найбільш добре підготовленою, найкраще оснащеною армією в усій Європі. Я думаю, що ви побачите, як Україна стане сильною в сільському господарстві.
I think you're going to see Ukraine become this country that will be a power in agriculture.
Some people afraid of the fact that this package might be the last one, considering presidential elections this autumn, and that Europe and Ukraine should rely on themselves.
Деякі люди побоюються, що цей пакет може бути останнім, враховуючи майбутні президентські вибори цієї осені, і що Європа та Україна мусять розраховувати лише на себе. Ви поділяєте таку думку?
I don't think it's the last package. I think there'll be more packages.
Я не думаю, що це останній пакет допомоги.
I think what will be necessary in the future is that the packages are very specific and you know what's in them.
Думаю, їх буде більше. Єдине, що буде потрібно, це щоб ця допомога була конкретною і люди знали, що в ній. Бо вони думають, що ми просто беремо мішок готівки і віддаємо його вам.
I think what has caused some challenges is where folks feel like you're just taking a big bag of cash and handing it out.
Насправді ж, у багатьох випадках більшість грошей, які ми даємо, припадає на систему озброєнь США, які будуються в Америці, що допомагає американській економіці.
I think if they understand what it's going for, in many, many cases, the majority of the money that we're giving is for U.S.
Тож я вважаю, що потрібно провести просвіту деяких виборців, щоб вони зрозуміли, що наші гроші не йдуть кудись далеко і невідомо куди, що вони допомагають і нам, і Україні, і що наша армія буде краще підготовлена, якщо буде переймати досвід українців.
weapon systems that are being built in America that is helping the American economy. So I think there has to be an education of some of the voters so they understand that this is not something that's money that's going to a far, far away place and not doing anything, that it helps us and it helps, and that's okay.
Думаю, цілком нормально підштовхнути Європу взяти на себе більше відповідальності, адже для них загроза буде ближчою, якщо Росія вирішить йти далі.
They have the nearest threat if Russia decides to keep going.
Тепер щодо вашої думки про президентські вибори, які наближаються.
Now, to your point on the presidential election, that is coming.
Хто знає, хто переможе? Мабуть, 50 на 50. Я б не боявся, що у разі перемоги Трамп обов'язково кардинально змінить політику.
Who knows who's going to win?
Я думаю, багато в чому справа у внутрішніх чварах.
It's probably 50-50. I would not be fearful that if Trump wins that he would necessarily do something drastically different.
Пам'ятаєте, тоді, коли ми надавали лише нелетальну допомогу, саме Трамп був тим, хто сказав: «Ні, дайте їм джавеліни, дайте їм потрібні системи».
We had only given non-lethal aid.
Реальність така, що ви й надалі отримуватимете підтримку.
He said, no, give them the javelins, give them the systems they need.
Просто треба пережити оцей період до листопада, коли буде багато внутрішніх суперечок і проблем.
So I think
І коли вибори завершаться і стане зрозуміло, хто нові сенатори, хто нові конгресмени та хто наступний президент, зрештою все нормалізується.
infighting and issues. And once the election's over and you figure out who the new senators are, who the new congressmen are, and who's the next president, things will kind of normalize eventually, and then we'll start into a new cycle.
І тоді ми почнемо новий цикл. Але наразі це може бути трохи дивно.
But For now, it may be a little strange.
Ukrainian government and military are frequently, constantly telling us about Russian counteroffensive, Russian advance to hold on this onslaught.
В Україні зараз постійно говорять про російський наступ цього та наступного місяця. Як ви думаєте, американські пакети допомоги прибудуть своєчасно, щоб стримати цю атаку?
There's things that are coming now. I mean, as soon as the aid package was approved, stuff was moving.
Є речі, які вже в дорозі. Я маю на увазі, щойно пакет допомоги був затверджений, справа зрушила з місця.
Will it get here in time? I think Russia will make some small advances just because they have lots of equipment, lots of soldiers.
Чи встигне вона приїхати? Я думаю, що Росія зробить деякі невеликі успіхи лише тому, що у неї є багато техніки, багато солдатів.
They're trying to find that soft spot in the line where they can push through, and they're able to then use those systems to affect Russia.
Вони намагаються знайти слабке місце в лінії оборони, куди можна пробитися.
Then I think it'll become more of a
Україна міняє підходи, щоб зупинити їх. Я ніде не бачу шансу для прориву росіян. Українці продовжать стримувати, а коли надійде озброєння, вони зможуть використати ці системи, які вдарять по російській стороні.
neutral situation where neither side will be able to push very much. But with the ATACMS and the ability to go deep and hit targets, I think that will change things.
І тоді ситуація більш-менш стабілізується.
There is a real threat for Kharkiv region.
Зараз є реальна загроза для Харківщини.
People are afraid that they can advance to the city.
Люди бояться, що вони можуть просунутися до міста.
They are frequently bombing its infrastructure, and it's really hard to intercept all these missiles because
Вони бомблять постійно його інфраструктуру, і перехопити всі ці ракети дійсно важко, тому що балістичні ракети і...
Short range.
Мала дальність.
short range, yeah, is it actually possible to defend this?
Так, мала дальність. Чи можна захистити місто за допомогою американської допомоги?
Air defense systems that are made for short-range interception.
У нас є системи ППО, які створені для перехоплення на короткій відстані.
Patriot really isn't one of those.
Петріот насправді не з таких.
It's made to kind of intercept targets at a long distance coming in.
Він створений для перехоплення цілей на великій відстані. Ми вирушаємо незабаром до Харкова, тому я дуже пильно придивляюся до цієї теми.
We leave on Sunday for Kharkiv, so I'm taking a very close interest in this.
Гадаю, українці зможуть втримати лінію оборони, але будуть певні пошкодження та руйнування, тому що це так близько, просто буде важко зупинити те, що летить.
It's just going to be hard to stop some of what's that's just going to be a difficult area until they're able to get the right weapon systems so that if you're shooting, they can use the radar to pick up the azimuth and then return fire.
Ця ділянка буде складною до того моменту, поки не надійде правильна система озброєння, щоб коли вони стріляли, радар відстежував азимут і ви могли відкрити вогонь у відповідь.
Now, once these HIMARS and ATACMS arrive, then they can do that, and whoever's shooting at Kharkiv is going to pay a price for it.
Якщо Хаймарс і Атакамс прибудуть, вони зможуть це зробити. І той, хто стріляє по Харкову, заплатить за це ціну, але час не на нашому боці.
But time is our enemy.
Our partners from Europe, from the US, they are very cautious about giving us long-range weapons.
Наші партнери в Європі та США дуже обережно ставляться до надання нам далекобійної зброї. Ми бачимо риторику, яка лунає не стріляти по об'єктам в Росії.
And we've seen the rhetoric, the current rhetoric, they are asking not to shoot down any object.
Різні медіа писали, що американський уряд просив українців не стріляти по російським нафтобазам, бо їх дуже хвилюють ціни. Ви погоджуєтеся з такою позицією?
Do you agree with this?
I do not. And I think if you just use a little bit of common sense, that you cannot come up with any other solution.
Я не погоджуюсь. Гадаю, якщо використати хоча б трохи здорового глузду, вам не прийде в голову якесь інше рішення.
Because what we're asking is for the Ukraine to restrict their ability to defend their country and their people.
Виходить, що ми просимо Україну обмежити свою здатність захищати країну та свій народ через ціни на нафту. Жоден солдат не повинен помирати, щоб стримати ціну на нафту.
If Russia is firing missiles from Russia into Ukraine, then Ukraine should be able to return and fire them back at.
Отож, мої думки на цю тему такі. Якщо Росія запускає ракети з Росії в Україну, тоді Україна повинна мати можливість ударити у відповідь по Росії.
You can't put handcuffs On the Ukrainians and say, you can't do this, it's against the rules, because the Russians are doing it and using it to their advantage to kill civilians and hit military targets too.
Не можна надягати на українців наручники і сказати, що не можете цього робити. Це проти правил, тому що росіяни роблять це і використовують це на свою користь, щоб вбивати цивільних і вражати військові цілі.
And that's not how you fight wars.
І війни так не ведуться. Ось як ми програли війну у В'єтнамі.
That's how we lost the war in Vietnam, is we put restrictions on what you could do.
Ми наклали обмеження. Тож, сподіваюся, Сполучені Штати підтримують те, що зробили британці, коли сказали, що ми даємо вам Storm Shadow, використовуйте як вам треба.
So allow them to be in a location that cannot be attacked in return for what you're doing.
Знову ж таки, ці рішення приймаються на дуже високому рівні в уряді, але якби я міг його прийняти, я б це зробив.
So that would be my hope. But again, those decisions are made at high levels within the government, and I don't get to make that decision. But if I could, I would.
But what about Russian threats?
А як щодо російських погроз, чи треба нам їх брати серйозно до уваги?
Should we take it into serious consideration?
Putin has made many red lines.
Очевидно, що Путін оголошував багато червоних ліній. Кожного разу, коли ми перетинаємо червону лінію, приміром, коли США передали танки, Абрамс, F-16, що б ви не обрали, у багатьох випадках Путін виглядає як паперовий тигр.
Every time we've crossed the red line, America giving the Abrams tank, F-16s, you pick whatever it is. In many cases, Putin is a paper tiger.
Він любить говорити речі, які звучать серйозніше, аніж вони є насправді.
He likes to say things to sound more important than he is.
Він любить погрожувати. Не можна дозволити йому контролювати наші рішення.
He likes to make threats.
Ви просто повинні зосередитися на тому, що потрібно робити заради перемоги.
You just have to focus on what we need to do to win and disregard, because he understands that if he makes the decision to use either a tactical or a strategic nuclear weapon, that there will be retaliation from NATO, there will be retaliation from the United States, from the United States.
І не зважати на решту, адже він розуміє, що якщо прийме рішення застосувати або тактичну ядерну зброю, або стратегічну, то буде відповідь з боку НАТО, буде відповідь зі Сполучених Штатів. Світ не дозволить йому використовувати ядерну зброю без наслідків, а він не захоче таких наслідків.
The world is not going to let him use nuclear weapons without a consequence, and he does not want that consequence.
They actually started nuclear drills in Russia and Belarus.
Але ж вони фактично почали ядерні навчання в Росії та Білорусі.
Point to convince our partners to slow down with help with aid.
Чи вважаєте ви це серйозним аргументом, щоб переконати наших партнерів сповільнити допомогу?
I think it's an attempt to. I think as time goes on and they hear more and more of Putin's rhetoric, I believe
Звісно, така спроба є, але з плином часу, коли від Путіна постійно лунає така риторика, це все схоже на собачий гавкіт. Досить скоро ви перестаєте помічати цей гавкіт.
it's like a barking dog. Pretty soon you don't notice the barking dog.
Усі знають, що в нього є ядерна зброя, але й він також має розуміти, зараз увесь світ, за винятком Білорусі, ну може ще якоїсь країни, не підтримує його.
And he has nuclear weapons. Everyone knows that. But he also has to understand that right now, the entire world, with the exception of Belarus, and this is not the place you want to be and be someone who threatens the rest of the world, and is very limited on his options now.
Він сам по собі у своїй маленькій бульбашці. Це не та ситуація, в якій хотів би опинитися хтось, хто погрожує решті світу. Тому зараз він дуже обмежений у своїх можливостях.
There is also discussion about sending some troops from NATO partners to Ukraine. We've seen statements from Macron, President of France, and many, many partners in alliance were scared about this fact because they do believe that it will make them at a part.
Зараз ведуться також дискусії щодо відправки в Україну частини військових з країн НАТО. Ми бачили заяви президента Франції Макрона з цього приводу, і як багато партнерів по альянсу були налякані, що це зробить їх стороною війни. Що ви думаєте про введення військ в Україну?
What do you think about actually sending troops to Ukraine?
Well, on the first part of the question, do I think that, depending on which country, some feel stronger than others about the need to
Звісно, деякі партнери мають сильніші переконання, що ми маємо прислати сюди війська.
Я гадаю, що вони могли б бути тут у ролі радників або ж спостерігачів, щоб вчитися самим і ділитися своїм досвідом.
Troops here. I think that they are here in an advisory role or a role of observers to learn, to share, because they may be providing a weapon system.
Приміром, коли вони дають збройну систему, яку важко опанувати, вони знають, як з нею працювати, і вони можуть допомогти.
I read about one interesting story. It's about a weapon, of course, that some American company sent us the package of
Нещодавно була історія про те, що США прислали нам цілу партію дронів, яка виявилася неефективною на полі бою, і її відправили назад. Наскільки доцільно зараз випробовувати в Україні нову зброю на дієвість?
How do you think whether it's actually appropriate to test?
Well, this goes back to the challenge we have, and I'll give an example in America. We'll have weapon systems like you described, drones, that someone will come and they will be a salesman and they say, "This is the best one in the world.
Це той виклик, який стоїть перед Сполученими Штатами. Наведу приклад. Ми маємо зброю, приміром, дрони. Приходить якийсь продавець і говорить: це найкраще, що може бути у світі.
You should buy this."
Ви маєте це придбати.
So we buy it and we spend millions of dollars on this system, and then we go out to use it and it fails.
І ми це купуємо і витрачаємо на це мільйони доларів, а тоді ми застосовуємо це на полі бою.
It doesn't do what we should do, what we need it to do.
І воно зазнає провалу.
And I think if we could have, and maybe in this capacity, it's not soldiers, but technicians from these companies.
Вважаю, що було б добре прислати сюди, приміром, не солдатів, а техніків з цих компаній-виробників. Вони мають приїхати і довести, що ця збройна система робоча. У нас є цілі склади з обладнанням в Америці, які абсолютно непридатні.
They come over and they have to prove that this weapon system.
А ми за них заплатили мільйони доларів.
So it helps both, and I think we should have people in that capacity with that equipment here testing it so that
І тільки тому, що ми не привезли їх на поле бою і не провели реальне випробовування.
In Western world, governments, authorities can motivate young men to join the military because they used to their peaceful lives, eating, drinking coffee, going to the office, living their like peaceful life.
Я бачила одне з європейських опитувань, де молодих чоловіків питали, чи вони готові доєднуватися до армії у випадку агресії. І відсоток був відверто не дуже високий. Як, на вашу думку, влада західного світу може мотивувати людей, які звикли до свого мирного життя, які ходять в офіс і п'ють спокійно каву, вступати в армію вже зараз?
And then we see like war like that in Europe, and it makes authorities think about being ready to respond?
we have the same problem in the United States, and that has dropped off over the last 2 years to where we're not meeting our numbers.
У нас така ж проблема у Сполучених Штатах. Традиційно ми завжди тримали кількість військових на певному рівні, і ця цифра впала за останні 2 роки до того рівня, де ми вже не дотягуємо до потрібних цифр.
The Marine Corps is, but most of the rest of the military is struggling to meet their numbers. We have tried bonus programs where you pay extra.
Морські піхотинці є, а от решта військових не досягають того рівня, який необхідний.
Yeah, it works some, but in reality, you have to have a heart to be a soldier or Air Force person or a Navy person.
Ми пробували програму бонусів, виплачували додаткові кошти. Це трохи спрацювало, але насправді у вас має бути серце солдата чи пілота, чи морпіха. Якщо ви не хочете бути таким, вам буде складно.
If you don't want to be one, then you would have a difficult life there.
Я боюся, що в Сполучених Штатах в якийсь момент треба буде зробити обов'язковий призов заради безпеки нації.
But it was how we protect our country.
Це доведеться зробити. Це завжди було непопулярно.
And I fear that's coming again because
У нас так було аж до 70-х. Люди не були раді цьому, але так ми захищали країну.
we have a society that is very
Я боюся, що це повториться, тому що у нас суспільство дуже розслаблене і неквапливе.
relaxed, very easy, and as a consequence, no one wants to do the hard things.
І як наслідок ніхто не хоче робити важкі речі. Бути солдатом важко. Ти встаєш рано, вранці, ти важко працюєш цілий день, ти робиш це в умовах, які не дуже приємні, і ти ходиш у місця, які є дуже складними.
Being a soldier is hard. You get up early in the morning, you work hard all day, you do it in conditions that aren't very pleasant, and you go places that are very challenging.
А нам потрібно мати армію, оснащену і готову до бою.
And so if you have to have an army that's equipped and ready, I think that inevitably for us, we'll have to go to a draft.
Я думаю, що для нас обов'язковий призов буде неминучий. У вашому випадку ви зменшуєте вік призову.
In your case, you're changing the age that you're bringing them in.
Це необхідно для того, щоб мати вільну країну.
That is necessary in order to have a free country.
There is new wave of mobilization in Ukraine, and our government also is trying.
В Україні зараз нові хвилі мобілізації, і наша влада теж намагається мотивувати людей. Які переваги мають американські військові, вступаючи в армію?
I've heard about insurance for all the family.
Я чула про страхування для всієї родини.
Perhaps we should have something like that in Ukraine.
Може, щось подібне має бути і в Україні?
Possibly. We have a pretty
Ймовірно, так. Ми маємо достатньо вигідний пакет, який отримують люди в армії.
lucrative, good package that you get.
У нас є закон про реінтеграцію військових, за яким є пільги для навчання в коледжі.
You get a GI Bill, which means that you can go to college at a very reduced rate.
Якщо ти маєш родину, то держава подбає про житло навіть на військовій базі, або уряд заплатить за житло поза межами бази.
It means that if you have a family, that there is housing for them either on the base or the government pays for the housing off of the base.
Є медична страховка, яка покриває усі витрати. Отже, дуже багато видів преференцій.
You have insurance, medical insurance that covers expenses there.
Коли у вас велика економіка, то ви можете робити усе, що вам потрібно.
And so there's all kinds of benefits.
Це легше. Ваша ж увага зараз зосереджена на перемозі. На жаль, коли більша частина ваших ресурсів йде саме на це, дуже важко організовувати такі преференції.
The problem with that is there's a cost involved. And when you have a big economy and you're able to do what you need to do, that's easier.
Коли війна закінчиться, я гадаю, вам потрібно буде зосередитися на ветеранських пільгах для тих, хто служив, щоб показати, що про них піклуються.
When the war is over, I think you'll need to focus on veterans benefits to those who served to make sure that they're taken care of.
Це дуже дорого, тому що у вас буде багато поранених солдатів. З іншого боку, вам також необхідна буде регулярна і готова до бою армія.
And that will be very expensive because you have a lot of wounded soldiers.
Тож вам доведеться надати такі пільги, щоб утримати у формі тих, хто там захоче залишитися.
The other part of that then is you need to have a standing army that's ready.
Well, at home, you are working on the rights of veterans.
У себе вдома ви займаєтесь правами ветеранів. Як ви оцінюєте ситуацію зі ставленням до ветеранів в Україні?
What are the problems
Які проблеми ви помітили?
You have some pretty amazing veterans in that many of the ones who have been wounded are returning to the battlefield.
У вас дуже багато чудових ветеранів, і багато з тих, хто був поранений, повертаються на поле бою.
That's rare. Normally, when we have individuals who have lost a leg, arm, whatever,
Зазвичай це велика рідкість. Коли в нас є особа, яка, приміром, втратила ногу або ще щось, то вона йде на пенсію. Тут фокус досі на перемозі.
then they go into retirement.
І неважливо, був ти поранений чи ні, ви повертаєтеся, щоб допомогти іншим.
They go into somewhere where they just don't have to worry about the war anymore.
Це дуже похвально і дуже сміливо, але те, що хвилює мене, коли закінчиться війна, у вас має бути окрема система.
Here, the focus is still on winning the war. And it doesn't have to have a system.
У нас є так звана адміністрація ветеранів.
We have what's called the Veterans Administration.
Це спеціальний підрозділ уряду лише для ветеранів.
And so it's a special division of the government just for veterans.
І коли людина йде до госпіталю для ветеранів, там дбають про все.
And so when I go to the Veterans Hospital, they take care of everything.
Ваші зуби, очі, що б не турбувало, все вони виправлять.
Your teeth, your eyes, anything that's wrong with you, they fix it.
У них є спеціальні лікарі, медсестри. Щоб таке ж зробити тут, потрібен час.
But they have special doctors there. They've paid such a terrible price to help maintain your freedom that you must find a way to help them.
Це буде одна з основних задач, коли закінчиться війна. Ви не можете залишити їх на призволяще. Вони заплатили таку жахливу ціну, щоб зберегти вашу свободу.
And that might be part of what future aid packages look like, is how do we build the healthcare system?
Ви повинні знайти спосіб допомогти їм. Ймовірно, так навіть виглядатимуть наші майбутні пакети допомоги.
And a lot of that will be mental health, because so many of them, when you go to war for a long time, it's hard on your brain, and it's hard to recover from that.
Будуть націлені на те, як нам побудувати систему охорони здоров'я. І багато буде питань довкола ментального здоров'я, бо для багатьох з тих, хто на війні довго, це важко для мозку.
So those are the challenges that are down the road that must be dealt with, because
Від цього важко оговтатися.
Obvious differences between those who are in trenches and those who are here in rear, living there.
Чим довше триває війна, тим очевиднішими стають відмінності між тими, хто в окопах, і тими, хто тут в тилу. Деякі солдати бачать, що ми не розуміємо їх у повній мірі, можливо, не підтримуємо так, як вони цього потребують.
Partially peaceful life, I'm saying partially because we are witnessing some missile attacks.
Як нам, цивільним людям, подолати цю прірву?
Can we here, like civil people,
Це дуже добре, що ви міркуєте про це.
I think that it's good that you're thinking about that because that's important.
Це дуже важливо. Особисто мені завжди було важко повертатися додому з місця дислокації армії, бо я повертався у звичайний світ, але я повертався зі світу, де міг померти будь-якої миті.
It was always difficult coming home from my deployments because you come back to a world that's normal. But you left a world where you could die anytime, any day.
Твоєму мозку важко усвідомити зміни. Ти повертаєшся в своє місто, і ти можеш почути гучні звуки, і тобі захочеться впасти на землю, а всі подумають, що ти якийсь дивак.
And it's hard for your brain to comprehend the changes because you will be back in your town and you'll hear a loud noise and you'll want to fall to the ground, and everybody thinks that you're strange when in reality it's the normal life that you...
Хоча в реальності це цілком нормально для місця, з якого ти повернувся. Тут знову ж таки нам пощастило, що в нас є адміністрація у справах ветеранів, яка допоможе з цим. Приміром, ви відслужили свій термін 4 роки, 6, скільки б не було.
This is a very difficult period right now because they're going through these challenges of seeing death and destruction, and it's almost every day, and it's their friends, and there's no easy way around it until they get the answer is to win the war, because then mentally you can say, I've done something important for my country, for my people.
Ви закінчили службу і повернулися у своє село. Така адміністрація займається вашим медичним обслуговуванням, щоб у такої людини було все необхідне, але також вона допомагає вам знайти роботу. Або ж, якщо у вас є особливі потреби, скажімо, дитина, яка має проблеми з навчанням тощо, тоді вони також допомагають із цим. Знаєте, це такий спосіб сказати: «Гей, привіт, ми про вас не забули».
Хочу поставити вам достатньо непросте питання.
I will ask you also a difficult question because I read in social media about some cases when soldiers returns from the front line on vacation or something like that else.
Інколи бувають випадки, коли солдати приїздять у відпустку, і бувають ситуації, чи то в магазині, чи то в громадському транспорті, коли їх дуже легко вивести з себе.
And there were some situations when in shops, in public transport, when they get angry really easily because of pain, some legislation is for free or something like that.
Можливо, через усі ті випробування та біль, які вони пережили. Їм може здаватися, що хтось не так подивився або не те сказав. Деякі люди скажуть: ну добре, ти військовий, але є якісь правила, ти маєш бути в цьому суспільстві. Ти частина цього суспільства, ми не маємо боятися тебе. Як цивільним треба на таке реагувати?
How to cope, how to react in this difficult?
Як проявити розуміння?
That is a difficult situation because you want to respect the soldier and the service that they've given, but you also have an obligation to be part of society.
Це складна ситуація. З одного боку, ви мусите поважати солдатів та ту службу, яку вони віддали, а з іншого, ви також маєте обов'язок бути частиною суспільства. Я, звісно, дуже сподіваюся, що такі проблемні випадки один на сотню, але людина з армії має пам'ятати про обов'язок, розуміти, що вона представляє всіх ветеранів чи всіх солдатів, незалежно від того, чи вона все ще в уніформі, чи ні.
Now, I would hope that this is that 1 in 100 that has maybe problems.
Вона має поводитися благородно у своїх вчинках.
But there is an obligation, and everyone should understand it, that you represent all veterans or all soldiers, depending on whether you're still in uniform or not, and that you as that representative needs to be honorable in how you behave and what you do.
Звісно, деякі можуть втрапити у халепу. Буквально цього року я працював над законодавством для спеціального суду. Замість звичайних судів, коли ви зробили щось нехороше, і суддя каже: гаразд, ви маєте або сісти у в'язницю, або сплатити штраф, ветеран у Штатах потрапляє до спеціального суду, який дивиться, скільки часу він служив і провів у бою, які нагороди отримав, які особливі речі встиг зробити, яких навичок встиг здобути.
Now, some will get into trouble. I did legislation this year for a special court.
Бо якщо ви, скажімо, піхотинець, ваша ситуація і те, що ви бачите, значно відрізняється від того, що бачить і робить диспетчер системи протиповітряної оборони.
So instead of the regular courts that you do something wrong and you go in the court and the judge says, okay, you must go to jail or you must pay this fine.
Потім суддя дивиться на це і каже: ви знаєте, ви зробили щось неправильне, але через вашу службу, через те, що ви зробили для країни, замість того, щоб сидіти у в'язниці, ми змусимо вас прибирати у міському парку місяцями.
This is for veterans. And you take the veteran and he goes into a special court and they look at his service. How much time did he serve in combat? Awards, what special things he may have done and his skills that he learned.
Щось таке, що дасть йому шанс на нормальне життя, але в той же час він буде покараний за те, що зробив.
And because if An infantryman, your situation and what you see is much different than if you're, say, a controller of an air defense system and you push a button.
Ймовірно, також знадобляться спеціальні заходи для ветеранів, щоб вони інтегрувалися в суспільство. Вони повинні дотримуватися правил, але якщо вони цього не роблять, не ламайте їх і не робіть щось справді погане, що зруйнує їхнє життя.
So then the judge looks at this and says, you know, you did something wrong, but because of your service, because of what you've done for the country, instead of going to jail, we're going to make you clean the city park for months.
Дайте їм шанс пройти через дії, що збережуть їхню гідність і водночас дадуть відпрацювати покарання. Треба враховувати усе, що зробила людина. Інакше ви поставите воїна на один щабель зі звичайним крадієм. Насправді, вони можуть зробити щось неправильне, бо, ймовірно, вони могли побачити у своєму житті щось таке, що перекрутило їхній мозок і що змусило так вчинити.
You know, something where he is still given a chance to have a normal life, but he's punished for what he did.
Тобто це не тому, що у них погане серце, а тому, що їхній мозок все ще справляється з тим, що вони пройшли.
There's going to have to probably be special arrangements here also for veterans so that they must integrate into society.
I have two last questions.
Мої останні питання будуть такими.
What messages will you take home to the United States from this trip?
З якими месенджами ви поїдете додому з цієї поїздки? І яке б послання лишили нашим українським глядачам?
And what message will you leave for our Ukrainian audience?
First question, what I want to take back is a picture that tells them what the reality of the situation here is, and to be able to do that by actually going to all these places and seeing things and making notes and taking pictures.
Те, що я хочу привести назад, це уявлення, яке розповіло б, яка насправді тут ситуація. Аби зробити це, я відвідав усі гарячі точки, побачив на власні очі, робив записи і фото. У мене була розмова з американським конгресменом, де ми обговорювали, що коли я повернуся, то хотів би зробити доповідь у Вашингтоні, де я сяду і викладу їм усю інформацію, що я тут отримав.
And then this morning, I was on a conversation with U.S. Congressman saying that when I get back, I want a briefing in Washington, D.C., where I sit down and take them through all of the information I've learned.
Моя мета не лише просвітити Конгрес, але й усіх інших, хто заслухає мою презентацію. Я зроблю так, щоб ніхто не лишився необізнаним щодо ситуації.
So my goal is, you know, if I could leave a message for the Ukrainian people is that,
Якби я міг лишити повідомлення українському народові, я б сказав таке: ви ті, якими ми були в 1775, 76, 77 роках, коли ми намагалися врятувати нашу країну.
you know, you are what we were in 1775, 1776, 1777, when we were trying to save our country.
У нас була велика могутня країна, Англія, яка хотіла захопити Сполучені Штати. І ми були набагато меншими, слабшими, але у нас були патріоти, які радше померли б, аніж опинилися б під контролем короля.
And we had a big, powerful country, England, who wanted to take over the United States. And we were much smaller, weaker, but we had patriots who would die before they were going to be under the king's control.
І нам знадобився час, але врешті-решт ми перемогли, і ми стали великою країною, тому що ми мали такий же дух бажання свободи та демократії. Тому моє повідомлення полягає в тому, що світ спостерігає.
My message is the world is watching.
Ми пишаємося всім, що ви зробили до цього моменту, і хочемо бути поруч, щоб допомагати вам до кінця.
We are proud of everything you've done to this point, and we want to be there to help you.
Люди повинні пам'ятати, що коли багато країн сприймають свободу як належне, ви ні.
And that's what people need to remember is that when many countries take freedom for granted, you're not.
Thank you for this conversation. It was a pleasure to talk with a person who was in the military and can understand us better.
Дякую за цю розмову. Було приємно поспілкуватися з людиною, яка була військовою і може краще нас зрозуміти.
Well, thank you for your kindness and for hosting me.
Що ж, дякую вам за доброзичливість і за те, що прийняли мене.